Всім привіт! Мене звати Ольга, ми знову на дачі. Давно, ну не те, що давно, давно я не знімала, не показувала, що у нас трапилось, але в мене захворіла дитина, тому я тут була такими наскоками і набігами. Але це вже в нас другий день, коли вже настало тепло після дощів, після холодів. Трава пішла, пішла рости дуже швидко, але я не про це. Я приїжджала два останніх дні, ну там по годинки, по дві, для того, щоб підтягнути трошечки роботу, тому що потрібно було все ж таки висаджувати томати. Ну і за, потрібно було за своїми курочками трошки повхажувати. Зараз покажу, що в мене вийшло. Вчора я також була і висадила томати. Оці томати не мої. Я їх придбала дуже гарної жіночки, яка займається вирощуванням томатів. Вони такі величенькі, це сортові томати. Тут три сорти, один я навіть не знаю. Оцей такий довгий, він же, мабуть, навіть з цвітом вже, з квіточками, ну подивимось. А оці буде Фатіма, це жовті такі. І ще один, а, оці рожеві. І Фатіма, і ще один, навіть не знаю, як він називається. Ну, висадила швиденько, щоб вже скоріше їх у землю, тому що вони теж такі переростають. І все. Ну, от приїхала сьогодні, бачите, стоять. Метод висадки є вже на каналі, дивіться відео нижче. От тут будуть зростати огірки. Бачите, земля вдобрена. Тут я висипала послід, той, що в мене був раніше, там сто років тому. І трава почала рости після дощів. Потрібно тут буде спочатку виполоти, а потім будемо саджати огірки. Я вам покажу ще трошечки і можна буде висаджувати. Томатики на цій половинці ми з вами саджали разом. На цій я висадила самостійно. Мені допомогли друзі, приїжджали, але от дивіться, їм три дні. Вони стоять, але, якщо буде видно, вони поміняли колір. Вони стали, стали фіолетові. Фіолетові листики.
І отут це від того, що ми саджали у холодну землю. Ось. Ну нічого, трошки вони приживуться, і я їх підгодую, підживлю, щось з ними роблю. І спека от такі, не дуже гарні. Змінили колір. Тут, бачите, лист зелений, от верхівочка така темна, фіолетова. І оця також. Опалені трошечки сонечком, коли, хоча я їх і загартовувала. Але отак. Ну, помідори — це така культура, я за них е, не дуже так турбуюся, тому що вони підуть. А отут <laughs> були висаджені помідори з моєї теплички, тої розсади, яку я висаджувала насінням, ну, майже не дома на підвіконні. Вони маленькі, висаджені знову ж таки. Подивимося, що з них вийде. Там в мене залишилось трошки розсади, якщо вони не піднімуться, я досаджу іншої. У малині трава виросла. Ну, за тиждень взагалі все заросло. Полуничка. Вже ми їмо, не дуже багато. От така. Вже вона трошечки пішла. Збираємо потрошки. Тут вчора мені допомогли, трошки прополола подружка моя. Допомогла мені. Отак чистенько, тому що трава пішла, треба винести її. Але полуничка вже пішла. Ну, я сподіваюся, що вже ж тепло і вона буде стигнути швидше. Не скажу, що її прямо також багато, ну, але вистачає. Оце сорт, як був раніше, він називається Русанівська. Русанівська. Вона дуже рання, дуже смачна, але транспортувати її дуже важко. Отака полуничка червоненька. І смачненька. Буряки. Я думала, що буряки не зійшли. Але пройшов дощ, і от дивіться, поміж трави Сходять буряки. Я їх не прополюю, тому що зараз вони трошечки зійдуть, укоріняться, і тоді вже я їх знайду тут, бур'яні. Баклажани після висадки стоять, нічого тут не поопалювалося, приймаються. Я задоволена. Все з ними буде нічого. Траву тут тільки потрібно прибрати, ту, що вчора спололи. Ну, а так, нічого. Томати низькорослі тут, що висаджувала, стоять. І отут вони навіть не стали фіолетовими. Але сонячні опіки все ж таки отримали, хоча й стояли в мене на вулиці, але ж не на такому пекучому сонці. От бачите, все обпалилося. За два дні обпалилося. Ну нічого, прийметься. Горошок вже квітне, почали з'являтися, формуватися навіть стручочки. Отак. Горошок вже буде. Коли це зберемо, можна ще раз посадити. Квітне. Квітне дуже добре. Скоро будемо їсти. Ці дні я також висадила вже кабачки через розсаду. Коли навіть був дощ, висаджувала. А вони дуже швидко прийнялися. Ну, мабуть, вони навіть і не приймалися. Я їх так перевалкою зробила. І все. Вон, бачите, випустили вже лист. Трошки також на сонці підпеклися. Важко всім. Ну, що робити? Приймаються. Кукурузка он стоїть. Все з нею нормально. Треба тільки полоти. А сьогодні, що я ж приїхала також дуже швидко. Мені потрібно висадити перці. Ну, скільки встигну. Там трава біля дерева. Ну, сьогодні мені ніколи ні полоти. Треба хоча б швидше у землю посадити те, що в мене є, тому що вже пора, сонце підіймається.
Як воно буде приживатися. Тому зараз іду, беру сапку, беру все ж необхідно, беру розсаду і будемо саджати. Зараз же вечір, сонечко трошки сідає, саме час. У мене не так багато часу, щоб тут впоратись, хоча б те, що я сьогодні запланувала. Будемо біжати. Ось я принесла розсаду перчику. Я його пролила, не було в мене іншого часу. І він буде погано вийматися. Ну, а що робити? Будемо висаджувати. Де буде по одному саджати, де по два. Кажуть, що перчик любить тісняву. Тому така у мене вийшло тридцять дві лунки. І зараз оцей перчик порозкидаю. Тут в мене ще є три гірки, але сьогодні я його саджати не буду. Тут хоча б встигнути висадити оцей. А потім вже будемо полоти. Спочатку висаджуємо швиденько. У лунку я буду класти, в мене залишилась тільки рибна мука, тому тільки її. Тому після вже висадки днів через десять вже будемо підливати курячим послідом. І раніше я завжди я показувала, як я томати саджу, я так і перці раніше садила, завжди саджу у лунку з водою, але зараз в мене немає часу проливати одразу ж водою, тому я посаджу перець у суху лунку, не заглиблюючи. Перчик не заглиблюю. І потім вже буду проливати водою. От давайте зараз подивимось кореневу, я спробую витас, виштовхнути один. Так, ось, вийняла один. Така коренева. Добре коріння. Сам перчик не дуже великий, ну, але буде гарний. І йду саджати. Не заглиблюю, отак як ріс, так і буду висаджувати. От витягла два перчика, от ще один. Вже гарний. Такий. Ось показую. Перемішую ґрунт і саджаю, не заглиблюючи.
Беру слідуючий, також перемішую і саджаю. А потім пролю. Можна і так саджати. Це швидка експрес-посадка. Я взагалі думала, що я буду так дуже не поспішаючи висаджувати все. Але бачите, життя по-іншому нам каже, що помідори ми висаджували так швиденько, що перець. От два посаджені. І так буду висаджувати всі інші. Отут в мене два. Я не буду їх розділяти. Отак два саджу у луночку. Потім вже будемо боротися з бур'янами. А поки що треба швидше, тому що було холодно, помідори навіть фіолетові стали. А тепер жара. На завтра в нас передають двадцять дев'ять градусів, тому буде важко прийматися розсаді. Садимо. Ну все, перчик я вже висаджила. Отак вийшло. Гарненько. Тепер тягнемо шланг, поливаємо і все готово, прибираємо. Ну все, перчик я пролила дуже добре. І вже потрібно збиратися додому. Мій час вийшов. Отак виглядає город. Все добре, тільки треба полоти. А на сьогодні все. До побачення.